Так, ну ось дивися, до нього проїхав. Власник каже, що я не намивав, нічого не робив, його як він є, так і є. Ну, бачу, якісь наклейки тут он були. Тут по дверцятам он рижиків, тут, тут залом є, как би робоча машина. Тут петлі отак вже типа ржавіють, ось так. Да, дах хоч гляну, зразу відкрив. Ну, дах рівненький. Кріплення для релінгів є, я бачу. Тут так само все виглядає. Тобто у нього, дивлюсь, дві, душ, дві, дві сідушки тут. Ця сідушка щось перекошена. Ну, низа дверей тут ще цілі. І тут цілі. Так, погнали. Все, це, а, це так закрилось, да? Погнали з цієї сторони. Тут отак виглядає все. Значить, салазку прикрию. Ну, тут коли щось оброблялось. Ну, понятно, куча листвы, труба оця. Він же лонгий, він же, получается, тут бугорок такий, він аж неї туди донизу чуть. Зазорчик тут такий маленький, типа. Ось так по салазки тут все виглядає. І ось тут все, тут щось помазано графіткою. Екранчик, ну каже, ніколи не відкривав, тут воно все на саморезі прикручено. Там всі хазяйські діла. Так, дивимося з цієї сторони. Ось так все виглядає тут знизу. І ось тут все. Він-кодик, ось якщо треба. Це що вже поролон сипеться з сідушок. Там он пластикових немає, звичайні двірники. Тут все в такій багнюці, ніхто на ньому не їздить, бачу. Так. Ось тут все попереду ось так виглядає. Так, на лобове він сказав, скине, тут тріщина така, аж он через, не знаю, ракурс не показує, отак. Ось вона йде. І ось туди ж до водія уходить. І воно вже міняно, воно вже Китай. Морда отак виглядає. Ну, фари просто брудні, можна і пополірувати. Бампер тут отак от став. Ну, він почти не, не їздить на ній. Хоча диски ще внутрі не поржавіли. Так, і зі сторони водія. Дивимося, низ тут отак виглядає весь. Так, дверка тут щось ограничитель аж до самого кінця відкривається, аж можна отак аж до крила піти. Ну, звичайний механічний склопідіймач. І от, отут отак все виглядає.
Такі педальки, коректор, руль вже таким каким-то чехлом пошитий. Значить, ну і з цієї сторони отак криша виглядає. А, я ж хотів, думаю, коли тут буду сразу капота відкрити. А, капота тут щось ручка аж висить. Відкритий капот, бо там ручка висить. Я доснімаю цю сторону. Ось так порог. Ось так все тут позаду. Гума задня ось така. Зараз подивимося, що там під капотом. Ну, тоніровка здерта. Бо там ручка висить, скреплення вискочило. Угу.
Подержи.
Ой. Так, ну тут все виглядить так. Ага, бачу. Рено фари ще рідні. І це Рено фара рідна. Ну, це дизеляка тут он. Все отаке.
Генератор я менял, аккумулятор менял, радиатор кондера менял.
Да. Виглядає тут. Ось так, наверное, краще буде. Ось як все виглядає. І ось тут фокус ловить ось так. Так, ну і до стакана там я не доберусь, чи добрався. Ну тут стакан цілий. І тут все ціле. Ну цей стакан ми бачили, цей стакан цілий. Тобто отак все. Ну, по капоту ззовні я знімав, і всередині він такий самий. Так що перший зовній огляд автівочки, отак вона виглядає.